Побачимо, хто заробить більше.
Як тобі перепродавати приставки?
Краще айфони.
І її купили за 3 хвилини.
Встигаємо? Ніби да.
І мій заробіток у цьому випуску складає. В минулому відео я купив три приставки за 7574 гривень. Одну з них продав відразу за 3000. А що сталося з іншими? Чорну, яку я купив за 3066 гривень, я відразу продав за 3390. До мене прийшла молода сім'я зі Львова, вибирали приставку для сина. Ось відгук.
Дякую за приставку. Підписуйтесь на канал.
Будь ласка, а в третьому лоті були проблеми з джойстиком.
Прийшлось продавати навіть дешевше, ніж купив, за 1800 гривень відправив OLX з доставкою через Укрпошту.
А якщо заберуть останній Xbox, заробіток складе 468 гривень. Якщо порівнювати прикладені зусилля з заробленими грішми, то заробіток мізерний. Але найголовніше, що здобув досвід. Мої останні відео з перепродажем не дуже заходять, тоді потрібно шукати експерта перекупа. Продовжились мої пошуки недовго. Саш, розкажи, що ми сьогодні будемо знімати.
Будемо знімати перепродаж айфонів проти перепродажу приставок.
Побачимо, хто заробить більше.
Звісно, я.
Ні. Тобто я буду перепродавати айфони, а експерт мені з цим допоможе. І навпаки, Саша буде перепродавати приставки, і я буду йому трішки підказувати. Бюджет у нас 6 тисяч гривень, і ми приступаємо до пошуку.
Мені розглядатимемо айфони від 6 до 8, щоб вкластись в бюджет.
А Саші ми будемо підбирати приставки в середньому ціновому діапазоні. Це може бути PlayStation 3 або Xbox 360.
Тоді починаю моніторити айфони, найкраще було б знайти варіант зі Львова, щоб забрати його з рук.
Перший телефон, який повністю підійшов по критеріям, це сьомий iPhone за 2500 гривень.
Я відразу запитую про OLX доставку та акумулятор, скидаю ще 200 гривень, замовляю OLX доставку, і людина зникає, а доставку навіть не підтвердили.
Ось такі прикрі моменти бувають, але в перепродажах це звичайна справа, тому сумувати не треба. Шкода лише за витрачений час, а його в нас є небагато. Знайшов я другий варіант, це восьмий iPhone на 64 ГБ з заміненим екраном, батарейка 100%.
Ціна 3400, я сторгувався до 3300 і вийшло його відразу замовити OLX з доставкою. Продавець сказав, що завтра зранку його відправить.
Він відразу підтвердив OLX доставку і деактивував оголошення. Він мені обійдеться 3300 гривень і залишається 2700. Можна купити якийсь сьомий iPhone, ну або два шостих. Дуже цікаво, тоді чекаємо, коли прийде цей восьмий iPhone, а поки подивимось, як там справи з приставками. Саш, як там приставки, скажи, які до тебе їдуть і яка в тебе є вже в наявності.
Зараз у мене є в наявності PSP і ще до мене їдуть дві PlayStation 3.
Ну круто, я вам скажу, в мене поки один iPhone, але будемо шукати по Львову.
Було б ідеально перекупити з рук.
Чекаємо наші посилочки! Айфон і приставка вже приїхали, ми терміново на пошту забирати посилки, перевіряти їх.
І заробляти гроші.
На пошту ми йдемо позитивно налаштовані, Саша забрав свою посилку, я допоміг йому її оглянути та перевірити. Це PlayStation 3 з двома джойстиками і п'ятьма іграми. Відкриваю маленьку коробочку з айфоном, надіюсь, вона не пуста. В комплекті маємо ще провід та чохол. В першу чергу кидається корпус іншого кольору. Так, тут міняли екран на оригінальний, як і вказав продавець. Акумулятор також міняли, зараз 100%, Touch ID працює, з камерою все добре, з екраном також люкс. Буду його забирати, вдома підключимо до ноутбука і подивимось детальніше. В такі моменти розумієш плюси перепродажу айфонів. Коробка дійсно нелегка, приблизно 10 кг, а йти нам більше 20 хвилин.
Як тобі перепродавати приставки?
Краще айфони.
Підключаємо iPhone до ноута, а Саша йде перевіряти приставку.
Не все таки погано, програмка показує, що міняна батарейка, хоча тут ще немає функції True Tone, це й говорить про заміну екрану. Touch ID працює, з камерою все добре, з екраном також люкс. Саша фотографує свою приставку.
А, стоп, мені теж потрібно фотографувати і складати опис.
Такі вийшли фотографії, і виклав я за 4000 гривень. Ціну поставив нижчу, в першу чергу через корпус іншого кольору.
Я тільки виклав оголошення, телефон розривається, надіюсь, що хтось купить зі Львова, і сьогодні буде перший результат. Чесно, в мене ніколи такого не було, люди телефонують один за одним, вже 5 людей готові замовити OLX доставку. Написало вже більше 15 людей і безліч збережених, я здивований, але тепер залишається вибрати, кому продати. Один чоловік зі Львову зателефонував і сказав, що він готовий купити цей телефон за 3700. Я був готовий продати цю вісімку за 3800, але він не погодився.
Рухаємось в центр, звідси буде легше кудись поїхати та віддати телефон у Львові. Не пройшло 10 хвилин, як я отримав таке повідомлення. Такий шанс я точно не хотів втрачати і відразу погодився. Швидко на пошту, зі мною таке перший раз клієнт сам запропонував ціну на 200 гривень більшу, ніж в моєму оголошенні, і я отримаю плюс 900 гривень профіту. Цей коментатор з минулого відео отримує 100 гривень на картку. Ви пишіть в коментарях, яка ніша вам більше подобається і чому, і отримуйте в наступному відео 100 гривень.
Тепер в мене навіть немає товару, але я зараз покажу, який товар є в Саші.
Одна старенька PSP, дві PlayStation 3, одна FAT, інша Slim. З кожною плойкою йде в комплекті по два джойстика, FAT прошита, а зі слімкою в комплекті ще 5 ігор.
Ми обідати і шукати варіанти по Львову, а Саша там якраз повикладає свої оголошення.
Ми тільки прийшли, Саша виклав свою PSP і її купили за 3 хвилини. Випуск мені вже подобається.
Нам вдалося дуже швидко продати PSP, тому зараз ми її відправимо.
Ми хутко додому по приставку, а Саші там вже написують за одну з PlayStation.
Тако, Саша виклав тільки дві приставки PSP і PlayStation, і їх купили вже за дуже великими цінами. Зараз відправляємось на пошту, Саша буде відправляти дві посилки. Дуже спішимо, але на його каналі ви побачите, скільки він заробив, чесно, дуже велика сума.
Побігли на пошту, залишається всього 5 хвилин до закриття.
Встигаємо?
Ніби да.
Хух, прийшли за 2 хвилини до закриття пошти, чекаю, поки Саша відправить приставки.
Ми встигли на почту, відправили, місія виконана, тому зараз йдемо додому відпочивати і виставляти на продаж ще один PlayStation. Ну а в Тараса справи.
У мене справи так собі, мені залишається купити якийсь iPhone на бюджет 2700 гривень. Я надіюсь, що або сьогодні ми його знайдемо на OLX, або завтра ми його перекупимо у Львові, і я зможу перепродати його дорожче.
До речі, раніше Саша переплачував за доставку на пошті, тому що не знав про ПРОФІПАК. Запитаєте, як красиво та дешево упакувати iPhone, приставку або ж товар, який ви продаєте? Вам потрібно зайти на сайт ПРОФІПАК, там є безліч зручних бандерольних пакетиків, крафтових пакетиків, стрейч-плівка та багато іншого. А додатково ви отримаєте безкоштовну консультацію, оперативну доставку та якісний товар з гарантією.
Посилання на ПРОФІПАК залишаю в описі.
Насичені дні, Саша викладає останню PlayStation, а в мене залишається 2700 гривень бюджету. Буду моніторити сьомі та шості айфони.
Вирішили піти ближче до центру, щоб відразу зреагувати на оголошення зі Львова, і сталося чудо.
Тільки що я знайшов на OLX гарний варіант сьомого айфону за 2000 з розбитим екраном. Сторгувався до 1750. Зараз ми з Сашою їдемо його перевіримо, оглянемо. Якщо все буде добре, я або виставлю його просто дорожче на 500 гривень, або ми поміняємо там екран, і тоді я теж продам його дорожче. Дивись, Саш, скажи, як тобі взагалі цей варіант, сьомий iPhone за 1750 гривень з розбитим склом?
Чесно кажучи, я не дуже впевнений в цьому лоті, але подивимося, поїдемо, подивимось, наскільки там все добре. Якщо все добре, то заберемо його, можливо, ти заробиш декілька гривень, але мене ти не доженеш ніяк.
Приїхали по телефон, я налаштований позитивно, Саша налаштований торгуватись. Забрали телефон за 1600 гривень, це сьомий iPhone на 32 ГБ, Neverlock, акумулятор 98%, екран побитий, але на роботу ніяк не впливає. Сторгувались до 1600, бо розбите скло проходило через передню камеру і вона нормально не показувала. Їдемо додому, до Саші мають прийти по останню приставку, яку він виклав, а я поки подумаю, що робити з айфоном.
Прийшли додому, я навіть не встигаю сфотографувати, тому що зараз вже прийдуть по приставку.
Перевірили та забрали приставку, дуже позитивний чоловік, Саша про все розповів та з всім допоміг. Ми перевірили, iPhone показує, що мінялись камери, бо розбите скло, а батарейка і так зрозуміло, бо вона 98%. А я вирішив, що викладу телефон за 2190 гривень, і якщо не будуть цікавитись, то прийдеться замінити скло і продавати його вже дорожче, десь за 3500 гривень.
Буквально 2 годинки повідомлення розриваються. Цю семірку вже замовили OLX з доставкою за 2150 гривень. Чистого заробітку 550.
От так порахувати, її ціна була 2000 гривень, моя 250. Я просто раніше її перехопив, сторгував 400 гривень і, грубо кажучи, їх і заробив. А зовсім скоро ми побачимо, скільки я заробив у цьому випуску.
Тоді завтра йдемо її відправляти і дивитись на заробіток.
Відправили телефон, тепер чекаємо, коли його заберуть.
Телефон забрали, і мій заробіток у цьому випуску складає 1450 гривень, і це всього за 3 дні. А щоб дізнатись, хто переміг, переходь на канал всеHub.